Щойно фронт перевернувся з ніг на голову. Зсу прорвали оборону аж до Москви. Дощ із дронів обрушився прямо на росіян. Окупанти здулись, але тримають у кривавих лещатах Покровськ. На передову вривається фурія, випалює все вщент. Про це все у нашому випуску Пекельна точка. Росіяни вишкребли із запасів всю зброю, лишилися лише віслюки. Оборонка Путіна все це був фатальний крок. Економіка РФ загрузла на мілі. Росіяни кидаються на їжу, дикуни вперше бачать рибу. Що ж насправді стоїть за заявами Кремля про готовність до вічної війни? Про це розлогіше у матеріалі далі. Штурми на електросамокатах, гірських велосипедах, легкових автомобілях і тракторах, перевезення боєприпасів і продуктів віслюками та кіньми, використання каналізаційних люків як броні на танках, бронетранспортерах і пікапах. Усе це ставить під сумнів нинішні можливості другої армії світу. Найбільша проблема окупантів саме транспорт. Лише подивіться, за даними генштабу ЗСУ, від початку війни Росія втратила 10 тисяч танків. Тобто в середньому від трьох до десяти танків на день, і це значно більше ніж агресорка може виготовити на заміну. Зараз Росія виробляє всього 6-7 нових танків на місяць. Йдеться про найновішу модель Т 90 М, яку складають на Уралвагонзаводі. і це пік виробництва. Більше просто фізично не можуть. Вони не може більше наростити, тому що їх немає е, стільки. Верстатів для виробництва цих досить технологічних видів озброєння. А китайці, звичайно, їм поставляють заміну німецьким або різним західноєвропейським верстатам. Електроніка потрібна, якою санкції трохи підрубали. Багато треба технологічних яких розробок, які в принципі вони не спроможні зробити. Пригоді досі стають старі моделі Т 72 та Т 80 Їх відновлюють або модернізують. Помічені на фронті були навіть Т-54 і Т-62. Це машини взагалі минулого століття. Всього від початку війни агресорка розконсервувала понад 4 тисячі танків. Це майже половина від наявних на складах, і ці машини потребували найменше ремонтів. Але за весь минулий рік зі зберігання зняли лише 342 танки. Причина цього лише одна: їх значно важче приводити до стану боєготовності. Безумовно, радянські запаси зброї вичерпуються. Тобто, такі речі, як танки, бронетехніка, артилерія, самохідна артилерія у росіян у великому дефіциті. Всі ці бази зберегання, які вони мали з радянських часів, у них ймовірно залишилося на 80% менше цих видів зброї, і росіяни не виробляють її достатньо. За артснарядами ситуація така. За даними королів. Ського інституту Русі РФ виробляє близько 250 тисяч снарядів на місяць, витрачає близько 300 тисяч щомісячний дефіцит 50 тисяч. Тому і доводиться закуповувати північнокорейські половина з яких браковані. Людський ресурс теж вичерпується. Про це знову ж таки свідчить залучення північно-корейських сил. Для розуміння 12 тисяч північних корейців вистачить РФ на 10 днів війни. На фронті бракує солдатів на оборонних заводах працівників. У Росії безробіття історично низьке всього 2,3%. Але це не свідчення сили, а ознака виснаження. Може сказати, що вони зараз починаються вивільнення робітників працівників з багатьох підприємств. Цивільного сектору то можна сказати, що можливо, де, де хто з них перед перетече військовий сектор. Але але ж ви розумієте, що працюєте пекером, ви будете працювати на танковому заводі. Тут вам рівно, ви не можете перейти за за один день з одного вивнису до іншого. Гроші на війну теж закінчуються. На початку вторгнення фонд національного добробуту, тобто, гроші на чорний день сягав історичного максимуму 210 мільярдів доларів. Але ліквідна частина фонду, тобто запаси готівки, впали до 39 мільярдів. Якщо взяти до уваги, що лише на війну Росія витрачає близько 12%, мільярдів на місяць Цих грошей вистачить максимум до осені. Реальна інфляція в Росії не 10 відсотків. Як запевняє влада, а близько 30, кажуть в службі зовнішньої розвідки України, і це підтверджують чимало чинників. Ціни на продукти виросли щонайменше на третину. Реально віцу за стеклом сигналізація, щоб вони ніс ніде Бог. ціна 8700 за кілограм рибки. реально. І написано, що це те пригоства Росія. Восім сімсот, Бо, не, так, уже після таких цін на рибу, не так страшно, вже і на ікру смотрить. Людям перестали видавати кредити. Банки бояться, що більше не побачать свої гроші. Весь держбюджет 2025-го витратили за перші три місяці і зараз шукають статті, які ще можна скоротити. І ні, це не військові витрати, а охорона здоров'я та житлово-комунальна галузь. В принципі, якщо вони вже зараз витратили всі гроші, які вони мали, йдуть у дефіцит ще. Травні, а ціна, якщо ціна на нафту буде або триматися на, на, на даному рівні, або впаде ще більше, а, то це звичайно ще більше підсилить тиск на російський уряд. Якщо у Кремлі вирішать й далі друкувати гроші, це ще більше підживить інфляцію. Навіть у Росії ресурси не безмежні, саме тому вона кине всі сили на літній наступ, щоб захопити побільше українських територій. А тут вже варто згадати про закінчення запасів американської зброї в ЗСУ та деякі сильні сторони окупантів. Типи зброї, на які вони значно сильніше покладаються, це перш за все дрони FPV, потім далекобійний тип дронів, типу шахеди, балістичні та крилаті ракети, а також звичайно людські ресурси. Нині у Росії, хоч і не абсолютна, але відчутна перевага в дронах. За місяць вона виготовляє близько 120 тисяч БПЛА. Потужною залишається і ракетна загроза для України, бо за останні роки агресорка збільшила виробництво і балістичних іскандерів, і крилатих Х-101, і далекобійних калібрів, і кинжалів щодо балістичних та криватих ракет безумовно існують певні обмеження, і росіяни виробляють ці ракети у відносно обмеженій кількості. Але ця кількість все ще значно перевищує ту, яку, наприклад, Сполучені Штати виробляють щомісяця, і точно перевищує ту, яку виробляє щомісяця Європа. Втім, економічні складнощі в Росії відкривають вікно можливостей. Бо якщо Україна матиме достатньо зброї і продовжуватиме завдавати таких самих втрат, то доки. Кінця року чи максимум у наступному проблеми агресорки стануть критичними. І ще одним цвяхом утруну стане збільшення видобутку нафти країнами ОПЕК плюс. Воно ще більше знецінить сировину, отже, залишить РФ без надприбутків. Одним із найвагоміших факторів щодо майбутнього російської економіки залишається позиція США, бо політика адміністрації Трампа може стати рятувальним колом для РФ, але так само може стати і вироком, особливо з огляду на те, що в. Народі вже називають санкціями з пекла. Це обмеження, які підготували в сенаті і можуть запровадити навіть в обхід президентського вето. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці британське бюро телеканалу Інтер. Марафон Єдині новини. Вогняний колапс над головою Путіна дрони продовжують розносити Росію. Росіяни лаються на камеру і втікають. Герої на аліянах та автобуси. Тепер замість всемогутньої ППО. Завод диктатора рознесло вщент. Зсу накрили жирну ціль. Епічні кадри з скигління прямо із Москви потрапили у мережу. Ви не можете це пропустити. Мітіт. Вот он, смотри, дід сюди. Головне, не к нам, пожалуйста. За понад три роки Великої війни Росіяни навчилися розпізнавати звуки українських дронів. Місцеві жителі перелякано коментують, як БПЛА кружляють над містечком Болхов, це Орловська область, та прямували безпілотники не до авторів відео, а ось сюди, на Болховський завод на півпровідників, і долетіли про що чи то з жахом, чи з неприхованим задоволенням кажуть місцеві жителі. Это просто. Згодом факт влучання тричі підтвердили й в центрі протидії дезінформації. Заразом додали. Донедавна завод імпортував західні технології усупереч санкціям. Мікросхеми, які виготовляло підприємство, використовували у танках, самохідних гаубицях, ракетах іскандери Х101 і різноманітних системах РЕП. Нині територія навколо всієна різноманітними уламками. Болховчани вражені до глибини душі. Wow. Типу. Не менш шоковані жителі підмосковної Балашихи. Передусім, бездіяльністю власних чиновників і військових. Де ж наша -то? А ті, хто знайшов ймовірну охорону, просто мовчки фільмують. Ще один вид повітряної охорони на колесах. Щонайменше один безпілотник неподалік Москви був збитий, як стверджують користувачі звичайним міським автобусом. А ось так падають із неба обереги за кілька десят кілометрів від середмістя столиці. Місцеві жителі фільмують сувенір: шматок самохідної зенітної установки Панцер С 1 Поки спальні райони Москви та Підмосков'я охороняли герої на ліанах і автобуси. У двох найбільших російських містах оголосили план Килим і закрили всі аеропорти. Невдовзі компанію їм склали Ярославль, Володимир, Іваново і Калуга. І не дарма українські дрони бачили і чули в небі над Липецькою та Володимирською областями, а це понад пів тисячі кілометрів від України. Анна Басова подробиці телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Вони нічне жахіття ворога. Ці спецпризначенці долають темряву і миттю опиняються прямо за спинами у росіян. Маскуються майстерно, б'ють влучно. Після себе лишають лише попіл. Як працюють ті, про кого окупанти навіть бояться говорити вголос усі деталі вже за мить. Глибока ніч степи на півдні України. Бійці третього окремого загону спецпризначення Омега долають марш кидок у 10 кілометрів. На кожному понад 10 додаткових кілограмів. Амуніція зброї, боєкомплект так гартується. Витривалість є чітко визначена планка фізичних навантажень, які може перенести людина середньостатистична. Наші бійці трошечки вище і ісходячи вже з верхньої планки бійця спецназу, ми робимо навантаження ще вище, щоб бачити на що спроможна людина під надмірною нагрузкою. Польові заняття проводять саме вночі. Так бійці вчаться орієнтуватися в умовах обмеженої видимості, адже в день групи спецпризначення до виконання завдань майже не залучають. Застосування спеціальних бойових груп, малих тактичних груп, груп розвідки все здійснюється вночі. Безпілотні літальні апарати змінили концепцію війни. Якщо в 22-му році можна було заходити і штурмувати посадку і не переживати, то зараз ти її кроку не зробиш. Усе без зайвого руху і шуму пересуваються різними бойовими порядками. Приміром, по лісосмузі колоною по одному, зберігаючи візуальний контакт між бійцями. Якщо ми йдемо, наприклад, по дорозі, то у нас зовсім інший бойовий порядок. Це ми пересуваємось подвійну діагональ для того, аби ми не йшли одним сілетом і щоб нас. Менше була вірогідність поразити з такого озброєння, яке має високу скорострільність. Напрямок командир передає по рації, але цього разу ускладнює завдання замість географічних координат. Повідомляє лінійні, і щоб визначити маршрут, спецпризначенці мають вирахувати їх за спеціальною формулою. Можливо, це навіть не буде траплятися в реальних бойових умовах, але це загортовує бійців на те, що їх мітливість та їх розум повинен працювати завжди і бути готовий до будь-яких Ітуації, які ну в реальних умовах е сьогоднішньої війни будуть у них траплятися на їхньому шляху, ще більше перешкод на іншій локації створює пілот БПЛА. у небо здіймається дрон з тепловізійною камерою, який Переслідує групу завдання бійців не панікувати, а максимально швидко замаскуватися. Вони повинні розуміти, що на них може полювати ворожий дрон, але так воно і є. Ворожі дрони 24 на 7 в повітрі, і в майбутньому це може комусь врятувати життя. І коли дійсно вони стикаються в таких стресових ситуаціях, то вони діють так, як їх навчали. Але дрон здійснює умовний скид, і серед бійців є поранений. Допомогу треба надати на осліп, без використання ліхтарів. А якщо Раптом зникає зв'язок, спецпризначенці мають орієнтуватися за зорями. Як можна за допомогою зірок знайти напрямок на північ, і, наприклад, по азимуту переміщуватись від точки до точки? Бо ну, завдання бувають різні і всі прибори можуть там вийти з ладу, сісти. Боєць може залишитись сам. Як йому вийти, наприклад, на наші позиції у складі групи як досвідчені солдати, так і новобранці Приміром, боєць із позивним Йона лише три тижні як приєднався до загону у минулому. Айтішник тепер спецпризначенець, скаже очікування повністю виправдилися. Я знав, що буде важке фізо, тому готувався до нього. Пройшов, і наразі цікаво перейняти досвід е е людей, які вже давно в загоні. Добре, що можна потім ці навички використати в реальному бою. І такі вишколи тривають щодня і щоночі. У загонах нацгвардії Омега запевняють, готові до будь-яких бойових завдань, а рівень мотивації найкраще тому підтвердження. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. подробиться телеканал інтермарафон. Єдині новини. Вона злітає, щоб зафіксувати ворога із точністю до метра. І як тільки координати в руках, артилерія ЗСУ вже наносить свій нищівний удар. Фурія український дрон-розвідник, який змінює хід бою із висоти. Поки окупанти марно полюють на привида, наші бійці вже готують наступну ціль. Які характеристики має унікальна пташка та чому росіяни ніколи не зможуть її перевершити? Про це розкажемо детальніше у сюжеті прямо зараз. Останні приготування. Вкладаю парашют, щоб посадити літак при поверненні. Чіпляємо резинку до літака і натягуємо по полі руками і відпускаємо. І фурія злітає в небо. І особливо нічого тяжкого немає. Просто треба трошки сили в руках мати, ну і орієнтуватися, там з якої сторони вітер. Дуже ефективна пташка, зроблена іменно для військових. Ось вона просто в користуванні. І цим дуже підходить для виконання бойових завдань. Екіпаж фурії, чотири воїни, водій та три оператори безпілотника. Працюють хлопці з самого ранку сьогодні. Було пошкоджено теж дві гармати. Гармати Д-30, Д-20 Працюють вони і по цивільним політає, получається, і по військовим політає. Норки якраз витягували, робили заміну гармат, і ми в той момент їх підловили і почали по них відпрацьовувати. А до нас вже підключили суміжні підрозділи. І туди вже все летіло, і снаряди, і в пів. А під час візиту ТСН за наводкою пілотів артилерія 44-ї бригади знищила ще декілька гармат росіян. Екіпаж працює під землею, аби їх не засікли ворожі дрони на кількох квадратних метрах. Тут і робоче місце і невелика кухня, вмивальник та ліжка. У нас є водій там Володимир. От він цьому, в цьому основному цього всього побута це 90% його заслуги. Ось він і кухоньку зробив, і полочки, і оці всі ну, максимально речі. Тобто, і оті картини теж його. Хлопці разом працюють вже півроку. Каже воїн на псевдо Алмаз. 24 24-річний хлопець вже шість років у війську до повномасштабного грав у військовому оркестрі на барабанах. Без освіти музикант, барабанщик, і служив музикантом два роки, а потім перевівся в бойовий підрозділ. Тато також пішов по мобілізації, і брат мене так само воює. Робота, кажуть військові, цікава, особливо коли бачать, як палає російська техніка. Були знищили Урал, повний боєкомплекту з гарматою. Це був прям феєрверк, дуже класний. Аж камеру засліпило. Лише їхня фурія здійснила більше двох сотень успішних польотів, кажуть воїни. Багато чого залежить від погодних умов, і тут в пригоді стає маестро, який раніше служив у метеобатареї. Тут зараз літом холодні, гарячі потоки вітру теж сильно впливають. Якщо будуть гарячі, буде під опускати борт, можуть піднімати. Тобто з цим ми вдіяти нічого не можемо. Сам по собі боробити підніматися або опускатися за землі. за допомогою фурії пілоти стежать за кожним кроком окупантів. кажуть, хоч і втомлені, але мають бути тут до кінця. Насамперед, заради родин, які чекають на них вдома. Кіра Овес Андрій Хуповка, Запоріжатесен, ТСН, 1,1 марафон. Єдині новини. Пряме включення із самого серця Покровська над містом не стихає гул ФПВ-дронів. Окупанти нещадно знищують усе навколо. Це черговий кривавий наказ кремлівських генералів. Місто палає, земля здригається. Все навколо у вогні. Покровськ тримається. Детальніше про ситуацію на території, куди ворог підступив в притул у сюжеті. Далі Всі під'їзні дороги до Покровська давно під вогневим контролем ворога. На найнебезпечніших ділянках траси командир екіпажу видавлює з броньованого буса максимальну швидкість, але й тут бувають затори через підбиту техніку. Не об'їдеш, Та й у самому Покровську про безпеку не йдеться. Росіяни намагаються зайти у житлову забудову, тому цілодобово атакують місто артилерією та авіацією. Тут уже важко знайти хоча б один цілілий будинок. Так от центр Покровська. Звучання російського каба по у житловому кварталу ось, наслідки. Мінус 5 будинків, пожежа і невідомо, чи є тут цивільні, чи вже виїхали на щастя. От поліція зараз намагається обшукати це місце, подивитися, чи є постраждалі чи ні. На пошуки є лічені хвилини через засилля російських дронів перебувати довго на одному місці ще й з великим автомобілем вкрай небезпечно. Е Вон і вона, а, що б прям на вулиці, на сусідній. Тут пролітні. Кось багато їх, ні. Дуже багато, особливо останнім часом. Міх міг тут блін прям як мух, напевно. Саме через це всі екіпажі евакуаційних груп білий янгол озброєні дробовиками. Це зараз найефективніший засіб проти російських дронів і не тільки тих, що над головою. Цей російський ФБІ впав прямо на стежку, якою щодня ходять жителі цього кварталу. Люди попросили поліцейських розмінувати чи, хоча б деактивувати дрон. Після кількох пострілів з рушниці безпілотник загрози вже не несе. Гул вибухів та пострілів зараз у Покровську не змовкає ні на хвилину. 70-тисячне місто росіяни методично перетворюють на суцільну руїну і зону гуманітарної катастрофи. Ай-яй-яй, це суцільне пекло. І От найжахливіше тут те, що під цими завалами. Цими завалами можуть залишатися люди і дістати їх ну, просто неможливо. Неможливо, тому що техніка сюди не заїде, а вручну розбирати немає змоги. Ну плюс небезпечно. В цьому пеклі за офіційними даними ще залишаються понад дві тисячі цивільних, та з кожним днем їх менше. Люди просто гинуть від обстрілів та атак російських дронів. Багатьох сусіди ховають просто у дворах і парках у нашвидкоруч викопаних могилах. Та навіть після цього виїжджати погоджуються одиниці. До нас звернувся ваш син, щоб ми вас врятували з ага, цього пеку. все, большое спасибо, але ми не поїдемо. Ви їм так і скажіть по телефону. О, там Бог намітив, скільки нам жити. для багатьох жителів Покровська невідомість страшніша за російські снаряди. Та й так званих ждунів тут не так уже й багато. Добре. героям слава путям. Пан Микола разом із дружиною виїхати ніби й не проти, але не знає за що житиме в тилу. Каже, перед початком повномасштабного вторгнення не встиг навіть пенсію оформити. Тож евакуйовуватись боїться. Зараз без пенсії. Куди я в чорта поїду? Камета, да, ви врага. виїдете там, там виїхати, там. Виїхати я виїду. Ну і що я там буду робити? Допоможуть допоможуть да, юристи їду. Я Як сьогодні ніч пройшла. Таке предположение, що это до 9 мая они хочуть короче, можна більше сюди залізти. І росіяни лізуть. Якщо в Покровську почнуться вуличні бої цивільним тут не вижити. Щось схоже, екіпаж білого Янгола бачив в Авдіївці, Очеретиному, Селидовому. та попри напружену ситуацію, деякі жителі навіть повертаються, в палаюче місто. За інформацією поліцейських дружина і дві неповнолітні донечки цього чоловіка нещодавно знову приїхали до Покровська з евакуації. Попри вмовляння, екіпажу батько так і не зізнався де сховав рідних і такі випадки не поодинокі. Мої предполагання, що вони здесь. У нас випадки були, що вивозили в січні місяці, а от буквально в березні повернулись люди і знову вивозили. З дітьми З дітьми. родини з дітьми, да, повертаються, на жаль. Аби вивести з цього пекла, хоча б когось екіпажі білих янголів по кілька разів на день ризикують життям, когось доводиться вмовляти а хтось уже сам благає вивести з під вогню. Це подружжя пенсіонерів зізнається. Сиділи до останнього, аж поки російський снаряд не прилетів у їхній будинок. Спасибо вам. спасибо, Спасибі, да, спасії, спасій. Не знали куда диватися. Так постійно. Пока сами не коли, коли прилітають, тоді люди. Да, да. Цих людей Геннадій чудово розуміє, адже сам переселенець родом Завдіївки. З нині окупованого міста він колись так само вивозив людей до Покровська, а тепер намагається евакуйовувати звідси. Найстрашніше це коли ти був у цієї людини там тиждень тому, там добув. Мовляв, їй, щоб вона виїхала, а потім приїжджаєш, будинок вже зруйнований, і тобі сусіди кажуть, що ця людина загинула. Це найстрашніше. Потім ввечері сидиш і думаєш, що ти не так зробив, що не вмовила цю людину, і вона залишилась там під завалами. А поки у прифронтових містах і селах залишаються люди біля Янголи. Щодня робитимуть усе, щоб врятувати їхнє життя. Станіслав Кухачук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. На цьому у мене все з вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин із фронту у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось.